Привіт, я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Я захотіла зробити собі вишивальний тиждень. Зранку все намагаюся щось зняти для вас, але дещо завершувала, що буде в відео не в цьому. І тому зараз маю можливість з вами трохи обговорити. Сьогодні понеділок, 29 березня, квітня, 29 квітня, я дуже давно з вами не спілкувалася і майже місяць вилетів у мене. Так от, я хочу трохи подивитися, як у мене відбувається кожний тиждень, щоб бачити, що вишивається, що планується, і планується чи взагалі, чи ні. Чи я так, що прийде, що треба, те і вишиваю. Тому сьогодні розкажу, що я хочу в цьому тижні зробити. По-перше, я хочу продовжити і максимально наздогнати дівчат у цій авантюрі. Я все дивлюсь Юлю Творчий куточок, вона вже на 7-му чи на 8-му, мабуть, вже буде етапі. У мене всього 3. Я була не вдома і через це я до неї не торкалася, і так пройшло 4 тижні майже так. Ну, так от я і відстала. Ось тому я хочу дуже-дуже активно це відшити, тим більш, що я хотіла побачити, що буде попереду, тому що, бачите, зараз покажу, наприклад, ось тут 2-3 кольори я ниточки залишала, тому що вони трохи будуть вниз йти. Я теоретично так, дивлячись цього досвіду цих етапів, теоретично думала, що може щось буде продовжуватися, наскільки хрестиків невідомо, але продовжувати далі вони там щось трошки є хрестиків. І так в кожному етапі є якісь ниточки, які далі йдуть. І мені зараз буде набагато простіше, тому що ще 3 етапи, 4, 5, 6, це ось ця частинка, і вона повністю вишиється тут як поличка з баночками, скляночками, і я зможу бачити, який колір куди йде. Назбирала поки що ниточок тільки на четвертий, бо вони ж по черзі видаються, і тому планую одразу взятися до цієї роботи. І ще в СП Фінішуй випав третій дизайн, 750 хрестиків, мені здається, це буде ось такий постер, я його називаю. І він у мене на такому етапі на сьогодні, на понеділок.
Я хочу йти сюди вниз, десь тут, сюди вниз, квіточки. І це такі дві основні. Хоча ще хочеться продовжити, вірніше розпочати хочеться Book of Poison Garden. Це новий сал, нова книжечка від Оленки Living on the Rainbow. Вже перший етап вийшов, на нього чи 2, чи 3, 2, 3, чи 3 тижні дається, тому, в принципі, я встигну. Але хочеться розпочати скоріше, подивитися, як воно виглядає. І весняна авантюра у мене є від Лени Сухомської, і я теж там би хотіла повишивати, але не знаю, на що буде вистачати часу. Ось, і ще на цьому тижні, в четвер, 1 травня, має бути лото 2025. І цікаво, чи буде старт, бо попередній старт я ще не розпочала. Там треба зібрати все. Ось такі плани. Подивимося, що справдилося, що ні. І хочу вам поступово вмикатися і показувати, що і як. Сьогодні п'ятниця, 2 травня, почався новий місяць весняний. І цей тиждень якийсь зовсім жодного разу не різноманітний. На 4, сьогодні буде п'ятий день, я стала однопроцесницею і шила лише ось це. Ну, по-перше, часу було не так багато, а по-друге, я маю намір завершити вчасно, і, в принципі, я до того йду. У мене немає частинки тут, тут кількох хрестиків, отут всерединці видно, що немає, і ось тут всерединці немає, тому що нитки, яких у мене не вистачило, не те, що не вистачило, якихось не було в наявності, яких завершилися, то їх не, ну, вони чекають мене на пошті, і сьогодні, нарешті, я їх заберу. В принципі, виходить дуже гарно. І я не знаю, чи казала, чи ні, цю авантюру я називаю балкончиком, тому що ми починали звідси, і от у мене прям вималювалося в уяві, що це балкончик прикрашений, тут будуть якісь квіти чи цікаві, там якась композиція. Врешті-решт, це буде такий стенд, не альтанка, ну, в цілому, візочок такий, він не візочок, на ніжках стоїть. Ну, лимонадний кіоск, отак от, можливо. Але балкончик за ним так і збережеться в моїй уяві. Все вишиваю за тими кольорами, які є. Єдине, дійсно, ця авантюра, етапи самі не дуже зручно зроблені для вишивальниць. Доводиться отак от залишати кольори на невідому кількість хрестиків. Я, мабуть, вам, коли буде більше часу, покажу, як я вишиваю, мені простіше трошки, тому що я прям відрізаю ниточку стільки хрестиків, наскільки треба, і тому у мене не залишається багато ниточок, я їх не викидаю, плюс у мене є теги на зберігання.
Але словами це одне, я, скоріш за все, хочу вам показати це, бо супер насичений тиждень, <laughs> одну роботу показувати цілий тиждень не так цікаво. Проте я сьогодні розбирала речі, шукала, розкладала все по поличках і знайшла те, що я вам хотіла дуже показати, але не показувала. Я дуже рідко показую покупки, і сама дуже рідко дивлюся такі відео. Але є такі книги чи журнали, в даному випадку це журнал такий товстесенький, які дуже хочеться показати через те, що це варіант, коли ти хочеш вишити майже все. Ну, по-перше, вже по обкладинці ви бачите, що він дуже ніжний, такий весняний, літній, і ось ці пастельні кольори, ну, мені дуже подобаються. Ось. І це одна з найвдаліших <laughs> моїх покупок, на мій погляд. Навіть якщо щось таке незграбне виглядає, як ця фея, все одно вишити на якомусь маленькому каунті і оформити якось прикладне чи в якийсь конвертик, це буде дуже мило і тішити. І, перепрошую, і я дійсно навіть отакі дівчатка, як листівки, теж цікаво, може не в якості листівок, а, наприклад, підставочок якихось, чи, знаєте, як всерединку оці є тканеві такі квадратні кошики для печивка, і всерединку тако вшити. Вони дуже швидко вишиваються і класний результат. З цих мені подобається, де там оці малесенький цей песик, і ще й з бантиком. Дуже класно. Теж на якихось там обкладинка на блокнот, тобто щось таке ніби дитяче, просте, примітивне, але малесенькі, тут ще додаткові вони йдуть. Мабуть, ось ця мені дуже сподобалася. Friends are angels around you. Дуже класно. І це можна дійсно як подушку цікаво для весняного літнього декору. І так само цікаво, ну, на мій погляд, якийсь оформити органайзер. Якийсь органайзер, щось, що ти постійно використовуєш. Ось тут тематичні про весілля. Милесенькі такі, хто любить такі мемчики. Завжди знайдеться хтось серед Ваших знайомих хтось такий, хто таке любить, так, кого можна порадувати таким. Це простесенько, в стилі Just Nan, але дуже просто і мило. Можна як обкладинку, наприклад, на фотобокс. Я колись робила фотобокси. О, це Home дуже класний, мені дуже подобається. Це ж такі, отут сонечко, таке воно дитяче пташечка. Це одне з єдиних пташків, які б я вишивала. Так. Так, оце заберу, бо щось заважає. Один з варіантів оформлення правил, чи то, знаєте, як рецепти щасливого життя, тощо, тощо. Ви зрозуміли, будиночок. Теж з цього можна ключницю зробити. Ну, реально. Я вважаю, що от дрібний каунт прямо створений для... Ну, пташки не моє, навіть такі. Створений дрібний каунт для таких простих дизайнів. Це якісь там, наприклад, баночки для сипучих якихось штучок і прикрасити так свою кухню. Чому би ні? І от я вже вкотре, мабуть, раз п'ятий вже, просто гортаю і поотримую насолоду. Ну, як я забула, я просто склала в коробку, привезла сюди, бо забирала на новій пошті в Чернігові. І теж от для книжки, наприклад, для обкладинки книжки, така прикольна схема. І склала в коробку і забула, що я привезла, і от знову знайшла. А це, ну, чим не Мілхіл, майже 100%. Я Мілхіл не фанатка, але дівчата, які люблять. Що тут у нас ще? Ну, це простесеньке. Ось це мене здивувало. Я його не побачила на обкладинці, коли купувала. Я колись вам показувала, що я вишила таку, ну це було, я не знаю, 2000 рік, ну ні, може 2010. Ну, коли у нас ще не було цих всіх там знань про набори, про журнали, де їх дістати, де коли ми всі користувалися інтернетом, тільки він у нас так от активно використовувався. Я вишила, якийсь скрін був непоганий, до речі, в інтернеті чи десь в групі, в якій ми тоді спілкувалися. Ось цю біскорню, вона дуже велика у мене вийшла, і я її нещодавно, я її майже викинула. Потім я її попрала, бо вона дуже брудна стала згодом. Потім я її попрала, довго шилася, чесно кажучи, чомусь у мене залишилися такі, ну, такі дивні спогади. Але отут побачила, так воно тендітно ніжно, дуже класно. Це Фабіралі.
Ось, і тепер у мене є, я купила <laughs> офіційно, можу тепер. Я хочу її переробити, я її вже розпустила, хочу переробити. Це теж класно для якогось дачі, біля входу, там теж, може, якась поличка для чогось на дачі є. І оце таке семплер, ну, мені дуже подобається. Ну, ви зрозуміли, тобто, ну, кожний, а цей, це взагалі краса. Просто чарівно. І от це на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, ось ці ми ще янголи. Такі милесенькі кожної пори, я так розумію. Це друга книга, яка от повністю, перша це, господи, турецька, я вам, та що ж таке, я вам показувала її Санта. Я не фанат, але цей дуже класний. Теж от як простесенький якийсь декор, треба відшити. Турецька книжка у мене є, з якої я зараз постер шию. То, бачите, по сезону вже зима пішла, зараз завершиться журнал. З турецької я шию зараз Do Small Things, нещодавно вам показувала. Це не дуже. Це якісь дивнуваті, придуркуваті трохи. Ну нічого. І таке має право бути. Так? Так, ну і тут такі дрібнесенькі картки, і, мабуть, це все. Майже все. Ну, то ще для дитинки. Це вже у кого є, бачите, теж коробочка. Якісь там такі. А, янгол теж дуже чарівний. Янгол для мами. Ага. Ну, цей не дуже мені подобається. Так, елементи можна взяти, там швейну машинку чи ножиці з наперсточками, а в цілому так. Отже, трохи показала вам якоїсь краси, якщо цікаво було. Завершився тиждень, і я ніколи не думала, що буду такою шаленою однопроцесницею, але я трохи, трохи втомилася, але є таке відчуття задоволеності зі смаком втоми. Зараз покажу. Але спочатку хочу вам розказати про ось цю коробочку. Це ви пам'ятаєте мою любов до книжечок від Олени Living on the Rainbow. І я записалася в новий сал. Я зараз говорила вам, що хочу стартувати Poison Garden, мені здається, я ще не запам'ятала повністю, про квіточки. І там має бути шармік, жабка. Я спитала Оленки, чи в неї є. Нагадую вам, що вона, хоч вона і на Etsy багато чого продає і веде багато чого англійською мовою, але вона проживає в Україні, і якщо в неї щось є, можна у неї придбати це. Це дуже зручно, не замовляти через Etsy. Так от, я замовила у неї жабку і спитала, що ще у неї є, бо я дуже полюбляю її ідеї і дуже хочеться щось таке спробувати. Друга моя така найулюбленіша категорія в її дизайнах – це trucks, ну, ці такі причіпки, машинки, я не знаю, вони ж як чіпляються до машини, це ж не зовсім, ну такі вагончики, не вагончики, ну, <laughs> я, якщо не знайду, ні, спробую вам знайти все ж таки фотографію, що я маю на увазі, якщо ви не бачили її дизайни. І вона сказала, що є дещо туди, дещо туди, і я назбирала собі таке замовлення. І наскільки було моє враження, коли це просто прийшло не в коробочці і з такою чудовою стрічечкою, ніби нічого такого особливого, але це настільки естетично приємно, і мені так сподобалося, що я під враженням зняла вам такий шматочок відео. І Оленка подарувала мені ще гудзики, ось ці ведмедики і хеллоуінські, класно. Тому, як ви бачите, у мене був ще, я закупила пару великих гудзиків, це під грибочки. Я думаю, вони будуть доречними, один чи два, я точно не знаю, ну поки що. Вони будуть доречними до книжечки. І такі малесенькі гудзики, я якісь ці вагончики хочу якийсь вишити, розпочати. Взагалі хочеться сезони, але вони всі класні. І вони, я думаю, такі малесенькі, <laughs> дрібнесенькі, і ну, це буде дуже класно. Але поки що треба хоча б стартувати книжечку, яку я не стартувала на цьому тижні. Я сподівалася, що я вам хоч щось ще додатково покажу стосовно іншого процесу, але навіть я не взяла постер. Проте я завершила всі етапи на сьогоднішній день, їх 9 тут, і залишився один, це буде backstitch. Backstitch в основному темним кольором, білим трохи є, і ще якісь три кольори. Я питала спеціально, щоб розкласти ниточки по інших дизайнах. Ось. І шила, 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 я дуже багато шила і довго шила, трохи втомилася. Найулюбленіша місцинка моя – це ось ці Вазончики з кущиками. Дуже мені подобається, хоча вони ідентичні, просто відзеркалені, але дуже класні. Звичайно, непогано. Звичайно, я не знаю, чи я б обрала цей дизайн, якби, ну, обирала, та, якби я купувала цю схему, можливо б ще подумала. Мені зараз подобається. Я, мабуть, в наступному відео вам покажу нашу нову Ні, не буду зараз брехати, я подивлюся спеціально, мені подобаються два нові дизайни. Це, я так розумію, дівчата завершили курси зі створення схем, і Альона Явір розпочала свою діяльність як дизайнер. І ось ця дівчина, боже, я забула ім'я. Я вам на наступному тижні розкажу. Ось, і я вам обіцяла показати, чому мені тут було легше вишивати, ніж, наприклад, Юлі Творчий куточок. Можливо, ми просто по-різному ставимося до вишивки, не знаю. Ну, зараз хочу вам дещо показати. Отже, коли багато зашивки, то ми спокійнесенько шиємо, там нитка скільки треба. Але якщо в мене, наприклад, такий шматочок, що тут колір і тут, я рахую, скільки цих хрестиків. Наприклад, це 15 хрестиків, плюс я додаю один хрестик, щоб протяжку зробити, 16 хрестиків. Я беру з кісточки, дістаю, витягую одну ниточку, так, вам видно чи не видно? Складаю її приблизно 16 хрестиків, оце так 10, і плюс ще половинка, і відрізаю тільки цей шматочок ниточки. І закріпляю її петелькою, і у мене не залишається великих хвостиків від ниточок, тому мені зручно на кісточках, вона постійно тут різна, кінчик тут різним, бачите, тут кінчик, тут дві ниточки, трохи далі там 3-4 відрізані, тобто різна довжина ниточки є на цьому. Якщо я шила довгою-довгою ниточкою, у мене залишилося там відрізочок ось такий, його десь вистачить, ну трохи більше, його десь вистачить на 4-5 хрестиків, я його кріплю отак на тег, що сьогодні не фокусується, на тег ось цю. З цієї, взагалі, тег я почала використовувати, коли набори розбирала, там ниточки залишаються, я чи по там були номери, чи я по живій палітрі DMC підбирала по карті. І це метрові такі, це те, що в наборах йшло.
А тут я кріплю, якщо в мене залишилося там 10-20 см ниточки, вона вдвоє вже складена. І якщо її вдвоє скласти, то вона меншу кількість хрестиків, але дасть. І ось для таких от там, де один потрібен хрестик, де 3-4 хрестики потрібно, я беру цю коротусіньку ниточку. Можливо, це довго, і, скоріш за все, це довше, ніж це не підійде там для багатокольорок. А для таких от простих якихось плюс-мінус дизайнерських робіт підходить непогано. Тому це мій спосіб, і я до нього звикла, і тоді мені простіше з такими от дизайнами, де там 3-4 хрестики, я не переживаю, що я багато ниточок витрачаю. І це взагалі пішло від того, що мені не подобалося викидати щось таке, знаєте, це не жадібність, а це така eco-friendly називається. Та? Тобто доцільне використання ресурсів. Я люблю доцільність в усьому насправді. І ось в ниточках теж намагаюся використовувати їх по максимуму. Іноді, звичайно, там до такого дрібнесенького хвостика доходжу, бо мені ліньки там нову заправляти, але переважно це мені допомагає ось в таких дизайнах. Це те, що я вам хотіла розповісти. І, в принципі, на цьому я з вами завершую цей тиждень вишивальний, <laughs> дуже насичений, тому я вам і книжку показала, і естетичну насолоду показала від своїх маленьких гудзиків, жабок і полунички. Дякую, що були зі мною, і побачимось в наступному відео.